Я гарненька, я чудова баба Яга. Костяна, як кажуть люди, в мене нога, ніс страшний, вилупкувата, горб на спині. Ви повірили, громадо? Я ні. Століття двадцять перше. Цивілізація, гарна баба, гарна і вся нація. Так, а тепер скажіть, хто хоче з нами потанцювати? Будемо танцювати? Будемо з нами танцювати? А ви вмієте? А нам для танцю треба навчитись два рухи. А ну покажіть мені ялинку. Ялочки. Які йолочки? Так. А пеньочки? Пеньочки. Йолочки. Пеньочки. Йолочки. Йолочки. Какие йолочки? Пеньочки. Навчились? Потанцюємо? Давай.
Смолистые, липкие, душистые, стройная, пушистая, елка серебристая, а пеньки с сучками, а сучки с крючками. Елочки, пенечки, пенечки, елочки, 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 пенечки, пенечки, елочки, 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 пенечки, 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 елочки, пенечки.
А тепер ще раз пробуємо. А трошки швидше.
На елках иголки, тонкие и колкие, а пеньки смолистые, липкие, душистые, стройная, пушистая, елка серебристая, а пеньки с сучками, а сучки с крючками. Елочки, пенечки, пенечки, елочки, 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 пенечки, пенечки, елочки, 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 пенечки, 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 елочки, пенечки.
Молодці у вас! А ще швидше!
На елках иголки, тонкие и колкие, а пеньки смолистые, липкие, душистые, стройная, пушистая, елка серебристая, а пеньки с сучками, а сучки с крючками. Елочки, пенечки, пенечки, елочки, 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 пенечки, пенечки, елочки, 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 пенечки, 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 елочки, пенечки.
Молодці!
На елках иголки, тонкие и колкие, а пеньки смолистые, липкие, душистые, стройная, пушистая, елка серебристая, а пеньки с сучками, а сучки с крючками. Елочки, пенечки, пенечки, елочки, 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 пенечки, Елочки, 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 пенечки, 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 елочки, пенечки. Елки, волки, тонкие и колкие, а пеньки палистые, липкие, душистые, душистая, толстые, а пеньки с бочками, а пеньки с пучками. Елочки, пенечки, пенечки, елочки, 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 пенечки, пенечки, елочки, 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 пенечки, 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 елочки, пенечки.
Молодці! Зігрілися трошки.
Тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса, розливається, наче річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої уста, а я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні. Тільки в нас на Україні.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Слухайте, діти. Так, потанцювати ми потанцювали. Вам не здається, що когось нам не вистачає на святі? Як це ні? Ні, ну понятно, я, конечно, красуня. Це понятно, я буду з тобою плясати. Ну, може, когось нам все-таки не вистачає, а? Давайте, може, ми вашу снігурочку включимо. Де наша красуня? Не надо? Вам надо, снігуренька? Ой, ой, ой. Так, дівчата, зачекайте, в мене тут діти. Я, конечно, піратка, но їх більше, я з ними. Так що, вибачте. Да, то що, кличемо нашу снігуреньку? Всі разом?
Бачу, вчасно я прийшла. Чи тут мене чекають? Тут? Своїх друзів привела? Хай з нами відпочивають. А де мої друзі, англічани? Є зі мною англійці? О, є, давайте пісеньку заспіваємо. Давайте. Зараз почуємо, яку ви згадаєте.
Давайте ми повернемось до ваших батьків. Отак, давайте всі сюди до мене таку відходимо. О, повертаємося.
These are my eyes and this is my nose. I wear a hat and scarf. It's cold.
I'm a little snowman, look at me. These are my buttons, one, two, three. These are my eyes, and this is my nose. I wear a hat and scarf, it's cold. I'm a little snowman, look at me. These are my buttons, one, two, three. These are my eyes, and this is my nose. I wear a hat and scarf, it's cold.
Пограти у слідуючий конкурс. Скажімо, така роз... Я побачу, як ви знаєте. Бачу? Так, я вибачаюсь. Ви всі розумні дуже, знаю. Для вас я вірші почитаю. От я почну, а ви кінчайте. Слова у риму добирайте. У залі танці лине сміх, а за вікном біленький. Молодці. Тут до ялинки кожен звик. Зустрічають люди. Молодці. А десь метелиця гуляє, сердито вітер. Ще варіанти? Співає. Співає вітер, завиває. Погода взимку теж хороша. То заметіль, а то морози. Пороша. То заметіль, а то пороша. То сніг крупинками січе, а то страшний мороз. А мороз що ще робить? Пече! Стоять дерева задубілі. Ну, а поля й ліси всі. Які, які? Білі, так, бо скрізь лежать, немов пушинки, легкі, білесенькі. Молодці. Скрізь хмари сонечка нема, бо це ж холодна я. Надвечір зовсім студеніє, танцює, кружиться. Хто кружиться, коли сніжинки зам... Не дзига. Завія. Молодець, піраточко. Мете сніги і кружеляє, та землю й небеса єднає. А то затихне, ляже спати, мороз страшний жене до хати. А сонце вдень, як засміється, все диво казкою здається. А чому батьки не допомагають нашим діткам? А чому? Не думаю, що не знають.
Усе чарівне навкруги блищать сапфірами. Сніги, молодці! І зразу трохи потепліє, а дітвора тоді радіє. Вже чую, батьки підключаються дуже добре, бо можна сніжок накачати і у фортецях не поскакати, воювати. А по садках, як вояки, стоять смішні сніговики. Пісеньку ми про них співали, так? А потім знов мороз притисне і на дерева іній висне. І як тут людям не радіти? Згори летять на санках діти, так. На річці лід блищить і сяє, і хоч мороз заніс. Кусає, щипає, не поспіша ніхто додому. Бо що ж робити там самому? А ще у гості прийде свято, а їх зимою так, так. Але найперше кожен звик. Ми зустрічаємо з усмішкою і без погроз іде на свято. І я прийшла, і всіх вітаю, та щастя щиро всім бажаю. Дякую, молодці.
Ти бачила, Снігуронька, які в тебе тут зірочки зібрали?
Так, дітки, всі в нас молодці в центрі. А ще в нас є одна дівчинка талановита, яка підготувала до вас пісеньку і таночок. Вона просить повторювати за неї рухи і трішечки розімнятися. Стаємо в коло, утворюємо коло і будемо танцювати.
Посидите, посмотрите, как танцуем мы для вас. Повернулась не туда, наклонилась не туда. Наша тетя хореограф говорит, что не беда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда.
Новий рік вже на поріг, Дід Мороз прийти не зміг. Жде його вже цілий зал, хоче справжній карнавал. Швидше йди, стукай у вікно, в гості ждем тебе давно. Гей, дідусю бородатий, завітай до нас на свято. Ану, давайте всі дружно покличемо кого? Дід? Давайте. Дід Мороз!